Вітаю всіх! І так, було опитування в телеграм-групі. Підписуйтесь, приймайте участь в опитуванні обов'язково. Це мої вимоги: підписуватись на телеграм-групу, бо там є постійні опитування щодо розкладів, і я їх роблю на результати цього опитування. Тому більшість за, переважніша більшість за. І так, Донеччина. Було питання, чи потрібна повна евакуація Донецької області. Тому що після цієї дебільної статистики, які наші ведуть, скільки було населення в Донецькій області. Вибачте, треба людей рятувати, а не статистику вести. Тому я роблю колоду воїнів. Чи потрібна повна евакуація людей з Донецької області? Чи потрібна повна евакуація людей з Донецької області? Любі мої, потрібна. Дев'ятка кубків. Вже так. Це як результати того, що відбувається. Повторення ситуації, тобто постійна евакуація. Розчарував ворог, зносить все, будь ласочка, потрібна евакуація людей. Просто брати і вивозити людей звідти треба. Треба це, щоб легше було нашим воювати. Перш за все, для воїнів треба це зробити. Чомусь наші не думають, що людей просто взяти і вивезти. Розумієте що? Донеччина мене вражає тим, що не всі розуміють, що треба брати і виїжджати. Треба. Якщо так, можна ж категоричність вмикати. Взяли, виїхали, вивезли, хто залишився, той залишився, це на їх совісті. Прям розписки, щоб взяли з них. Що я такий-то, такий-то залишаюсь, тому що я проти покидати і все. Ділов-то. Ось, якби розумієте, що відбувається. Так, треба це робити. Десь швидше, десь не дуже швидше, щоб краще нашим відстоювати територію або хоча б оборону вести. Розумієте? Тому ж Покровську куча народу залишилась. Це їх вибір. Тобто, якщо вже відбувається така пісня, то треба враховувати, що ви, якщо залишаєтесь, повністю на своїй совісті життя і наражаєте ви себе на небезпеку добровільно. Донецька область — це ситуація просто патова. Виходить вже, де треба такі розклади робити. Тепер. Примусова евакуація з всієї Донецької області буде. Примусова евакуація з всієї Донецької області буде. Буде. Любі мої, буде. По колу постійно буде. Дорога буде. Вона буде. Буде. Через обстріл, через небезпеку. Вона буде. Розмови про це будуть.
Я скажу так. Десь через обстріли, десь через наступ. Не всюди однакова ситуація, абсолютно не однакова. Але ситуація кармічна, колесо долі, у вас така доля, на жаль. Вас програли в карти, як кажуть. Ще в 2014 році. На жаль, це погано, це дуже погано. Тому враховуйте це. Будь ласка, враховуйте. Сюди ж я додам, сюди ж. Донецька область, північ Донецької області. Північ Донецької області залишиться під контролем України. Північ Донеччини залишиться під контролем України. Твою. <clears throat> Вибачайте. Це відповідь ні. Якщо казати про так або ні, це відповідь ні, це розчарування. Розчарування сильне. Сила туди пре. Відразу скажу, це може змінитись. Кордони. Близько, блін. Близько до йде окупація близько до кордонів, що я найменше хочу. Щоб вони підперли Харківщину. Чи цього не вистачає? Дев'ятка жезлів, кордони, так. Дві карти про кордони кажуть. Там будемо близько до кордонів. Якось так. Ситуація поганюча йде. Близько до кордонів. Ви ж розумієте, якщо люди концентруються на певних цілях, ситуація змінюється на ура і дуже швидко. Я ще буду передивлятись, я буду дивитись тенденцію, зараз вона мені не подобається. Кордони. В голові ворога кордони області. Ви ж розумієте, про що мова, що він хоче всі чотири області і тоді про щось реально розмовляти. П'ятірка пентаклів — це ж території, це втрата території. Ось в чому справа.